Вітаємо, любі! З вами, як завжди, Tigrolin, і це щонедільне оновлення нашої улюбленої з вами гри Star Stable Online. Як ви знаєте, цього разу у нас вийшов захоплюючий сюжет, а саме його продовження, тож пропоную вам послухати його в дубляжі. Ту-ту-ту. Ми з дівчатами та хлопчиками обіцяємо вам файно попрацювати, тож ходімо і не будемо затримуватись. Це, в принципі, все оновлення, яке чекає нас сьогодні. Не забувайте ставити вподобайку, щоб поширювати українське. І гарного вам перегляду!
Ми отримали деякі новини. Білки шпигуна доповіли, що три вантажі з драконіумом одночасно були покинуті на Йорвіку темним ядром. Це справді викликає занепокоєння. Ми всі знаємо, що якщо ми не поспішимо захистити роду від стихії, вона дестабілізується, що призведе до катастрофи.
Тоді чого ми чекаємо? Давайте вийдемо туди і покладемо цьому край.
Зачекай, а чи не поспішаємо ми? А якщо це пастка, як минулого разу?
Навіть якщо так, ми не можемо просто стояти і нічого не робити.
Треба розібратися з драконієм.
Але ж.
Усім зупинитися. Це те, чого хочуть темні вершники. Розділити нас і змусити сумніватися один в одному.
Алекс має рацію. До якого б рішення ми не прийшли, це має бути рішення, яке ми приймаємо разом.
А якщо ми розділимось і займемось покинутими ватажками в парах? У кількості сила.
Так, до того ж є три вантажі, а нас шестеро.
Я можу створити кілька порталів, які відправлять нас прямо на покинутий драконій.
Ти впевнена, що це гарна ідея, сонечко? Це занадто багато порталів. Ми не хочемо, щоб ти перенапружувалася.
Твоя правда, Алексе. Я не повинна, навіть якщо ми з Конкордом зараз можемо використовувати наші здібності наповну. Нам варто поберегти силу на випадок, якщо там на нас чекає щось погане.
Якщо більше немає заперечень, то я б сказала, що в нас є план. Єдине питання – хто буде охороняти форт Марії, якщо темні вершники або темне ядро спробують напасти.
Ось тут ми втрутимось, ха! Ми отримаємо форт. Так, Авалон?
Звичайно. Колись я був справжнім забіякою. Я не проти невеликої бійки, якщо виникне потреба.
Вражаюче. Вершники душі, якщо ми готові, то давайте об'єднаємось і вирішимо. Місця доставки драконіуму – Корабельний берег, півострів Південного Копита та Гріндлейський ліс.
Катю, з нас вийде чудова команда. Наш пункт призначення – південне копито біля дерева наглядача життя. Ти їдь вперед, а я зустріну тебе там. А, Катю, ти прибула. Перш ніж ми почнемо, дозволь мені поділитися думками, які приходили мені в голову, поки я чекав під гілками співочого тису. Протягом багатьох своїх життів я знову бачу те, що вже бачив раніше. Ті самі імена, обличчя, історії та шаблони. Але в цьому житті щось не так. Я відчуваю енергію на краю моєї свідомості, з якою я ніколи не стикався.
Що ми можемо з тим зробити?
Я не знаю. Ця енергія хаотична. Я лише бачу, як маятник сили коливається туди-сюди, коли кожна сторона просувається у цій війні між світлом і темрявою. На жаль, немає сенсу втомлювати тебе моїми плутаними думками. Погляньмо на причину, через яку ми тут опинилися. Досить незвично, що драконіум залишився в такому місці. Ці вантажі дуже цінні для темного ядра. Що вони планували з ними зробити? У будь-якому випадку ми повинні поспішати і нейтралізувати руду. Нейтралізувати руду. Ну, <clears throat> це не зовсім спрацювало. Давай подивимось уважніше. Не може бути. Посилки порожні. Це може означати лише одне. О, ні. Це був трюк, хитрість, пастка, щоб розділити нас, як і передбачала Ліза. Можливо, ми це передбачали, але ризик того, що драконіум існує, був надто великий, щоб діяти. Я мушу йти. Як відданий захисник Йорвіку, мій обов'язок забезпечити рівновагу цього королівства. Знайди інших вершників душ і об'єднайтеся. Я вірю в тебе, Катя. Майбутнє Йорвіка лежить на твоїх плечах.
Цей рунічний камінь вийшов з-під землі. Гліфи повинні знаходитись десь поруч. Я повинна їх знайти.
Тепер я можу розшифрувати таємниче послання. Тривога. Село Велдейл у великій небезпеці. Потрібна термінова допомога.
Катя, ти все ще тут, тьху, як ми раді тебе бачити. То ти теж отримала сигнал тривоги, так?
Рунічний камінь з'явився з-під землі невдовзі після того, як ми з Алексом прибули на місце покинутого драконію. Вона розшифрувала повідомлення, поки я розбиралась з вантажем.
До того часу, як я розшифрувала його, ми зрозуміли, що драконій був приманкою, а потім ми зрозуміли, що все це має бути пов'язано.
Тож ми прибігли сюди так швидко, як тільки змогли, сподіваючись застати вас із Фріпом. Гадаю, він отримав одне зі своїх потойбічних видінь і поспішив зупинити кінець світу?
Ти вже близько, Ен. Ріанон говорила мені, що друїди розповідали біля вогнища історії про передачу повідомлень за допомогою рунічних каменів у темні часи. Можливо, це не просто історії.
То щось подібне вже траплялось раніше. Мої спогади повертаються до мене, але тільки шматками.
Це складно, сестричко. Я не бачив, щоб друїди посилали такий сигнал тривоги з тих пір, як... вже дуже давно. Це може бути провісником загибелі.
Ми повинні щось зробити. Збираємося і їдемо. Якщо ви готові, вирушаємо до села Велдейл. Ми повинні бути готові до всього, з чим можемо там зіткнутися. Тримайся кущів і говори тихіше, вони нас не бачили. Це саме те, чого ми боялися. Темні вершники тут, і схоже, що вони привели підкріплення.
Гей, ми не дозволимо вам і на крок наблизитися до села Велдейл.
Перепрошую, ми проходимо, і ви нічого не можете з цим зробити. Звичайно, ви можете спробувати зупинити нас, але не звинувачуйте нас, якщо у вас нічого не вийде.
Ти знущаєшся з мене? Ми маємо знову танцювати цей драконівський танець? У вас що, немає нових рухів?
Заткнися, техаський два кроки!
Я буду грати на скрипці на ваших похоронах, коли драконіум вибухне.
Я краще послухаю хор диких котів. А тепер відійди, або ми тебе примусимо.
Та невже ви і яка армія?
Місячна магія, веди мене.
Не так швидко. Драконій нестійкий, пам'ятаєш? Занадто багато магії, і все це зрівняє з землею ваш дорогоцінний ліс Холлоу.
Може, для твоєї недисциплінованої магії, але не для моєї.
Ого, я ніколи не бачила Лінду такою розлюченою. Джесіка і Катя дурні, що недооцінюють її.
Ми повинні діяти швидко, поки у нас є перевага. Думай, що ми можемо зробити.
Я можу відволікти увагу і виманити темних вершників.
Ні, Катю, не те, щоб твоя ідея була поганою, але того разу, коли ти залишилася з темними вершниками і драконіумом, тобі довелося приймати складне рішення наодинці, і це було зовсім несправедливо. Цього разу все інакше, тобі не доведеться приймати це рішення самотужки. Ми в цьому разом.
Алекс має рацію, і я думаю, що у мене є рішення нашої проблеми. Це ризиковано, і я ніколи не робила нічого подібного раніше. Але якщо у нас вийде, це буде більш ніж варто того. Була сила, яку я вивчила, перш ніж моє навчання було перервано. Лише одиниці вершників душ опанували її, але цілком можливо створити портал, схожий на чорну діру, що засмоктує все, що знаходиться поблизу. Якщо нам вдасться це зробити, це означатиме, що драконіум більше не буде проблемою.
Я чула про це раніше. Ні. Я зробила це раніше з попереднім вершником душ. Портал з гравітаційним тяжінням вмираючого сонця. Ми назвали це намагніченою порожнечею.
Це звучить шалено небезпечно. Зробімо це. Катя, ви з Ен повинні разом спрямувати сонячне коло, щоб відкрити намагнічуючу порожнечу. Так буде ще потужніше.
Що я маю сказати? Давай поставимо темних вершниць на місце.
Ось це настрій. Якщо ми спрямуємо цю впевненість у нашу магію, Джесіка і Катя навіть не зрозуміють, що їх вразило.
Відчуваю, що пошкодую, що запитую про це, але все ж таки, куди діваються речі, які засмоктує магнітна порожнеча? Будь ласка, не кажи, що в Пандорію.
Хах, ні. Порожнеча, що намагнічується, повертає речі туди, де їм належить бути. Ми не можемо контролювати, куди вони потраплять, але будьте певні, баланс завжди відновлюється. Вони ніколи не побачать, що ми наближаємось. Ми готові? Якщо ви будете їздити та збирати сонячні частинки, я зможу спрямувати їх на відкриття магнітного порталу. Будьте обережні, сонячні частинки можуть створювати невеликі сонячні бурі, які можуть завдати вам шкоди. Намагайтесь їх уникнути. А тепер, Катю, звернись до магічного зв'язку і лети, як вітер. Він стає сильнішим, не зупиняйся.
У нас вийшло! Схоже, ми знову у справі, Конкорда. Ми щось зробили не так? Нічого не відбувається.
Спрацювало. Хтось із вас відчув, куди подівся драконій? Я відчула ударну хвилю, ніби стався величезний вибух, але не знаю, де саме.
Поки що не можу сказати. Все, що я знаю, це те, що речі повернулись туди, де їм належить бути.
Це ти зробила, Катю? О, звичайно, фон Бліссен тут. Якби не ти і твій кінь, що врятувався, нам би все зійшло з рук.
Припини! Ми ж всі можемо порозумітися.
Звичайно, коли долина Діно відтане і знову відкриється прохід через північний ланцюг. Зачекайте, вершники душ, коли Гарнок повстане, ви за це заплатите.
Коли Гарнок повстане, ха, вам потрібно буде найняти рибальський човен, щоб знайти його.
Якщо не хочеш закінчити як генерал Немейн у 24-му томі «Лицарів Юністрії», відступи.
Що? Ні-ні-ні, будь ласка, не пояснюйте. Нам ще стільки всього треба зробити. Катя, зроби це.
Тьху, нарешті, мені вже набридла вся ця балаканина. Бувай.
Ми повинні піти за ними. Я вмію плавати.
Старшайн, ти серйозно? Ну тож нам треба відновити сили.
Я навіть не знаю, що там сталося, але це була найпотужніша магія вершників душ, яку я коли-небудь бачила. Ви щойно врятували порожнистий ліс, село Велдейл, друїдів і нас.
О, це була просто маленька магнітна порожнеча, яку відкрили Анна і Катя.
Куди ж ти тоді відправила весь драконій?
Це ми? Одну хвилинку.
Заспокойся, Анна. Дихай глибоко, все буде добре. Тобі краще, Анна? Що ти хотіла сказати?
Тепер я здогадуюсь, куди намагнічена порожнеча відправила драконій. Нам потрібно піднятись кудись високо, щоб побачити нашу роботу.
А на що ми повинні дивитися?
Це має бути прямо там, на горизонті. Лінда, у тебе ж є бінокль?
Звичайно, дозволь мені дістати його з сідельної сумки Метеора, і ми зможемо подивитися.
Захопи мені яблуко, коли будеш там.
Нафтова вишка знищена? Що ж ми накоїли?
Але де ж нафта? Нафта мала б витікати на воду.
Якщо подумати, ти коли-небудь бачила або чула, щоб там бурлили нафту? Тому що я точно не бачила.
Нафтова вишка, мабуть, була прикриттям для злих планів темного ядра. Зрозуміло. А тепер вона зникла. Після всього, що вони зробили зі мною, хіба погано, що я відчуваю полегшення? Ніби те, що ми зробили, виправдано.
Ми вбили бандитів.
Ні, це неможливо, тому що, послухай, якщо ти турбуєшся про них, тобі варто поговорити з Великою Боні. Вона краще за мене пояснить, що ми не вбили жодного трупа.
У нас будуть неприємності через це. А якщо нас посадять до в'язниці?
Єдина в'язниця, в яку ми потрапимо, це в'язниця друїдів, тому що хранителі збожеволіють.
Ні, подумай про це, вони зрадіють, це було довгоочікувано, і якщо пощастить, портал, який вони будують, щоб звільнити Гарнока, був саме там.
А як же містер Сандер? У нас можуть бути проблеми, якщо він піде на дно разом з нафтовою вишкою. Ми щойно почали війну?
Ні. Я думаю, що ми її закінчуємо.
Що ж, немає часу на відпочинок. Я можу піти повідомити новину друїдам, а ви йдіть, побачимось наступного разу.
Ми принесли погані новини. Вершники душ зірвали заплановане знищення села Велдейл.
І драконій ми не змогли зупинити. Вона відправила його на нафтову вишку.
Це все, що ви можете сказати на свій захист? Жалюгідно. Ваші помилки коштували нам не тільки штаб-квартири, але й будівництва порталу.
А де ж ти була, коли це все відбувалося? Крутила зачіску і гаяла час із своєю новою іграшкою.
Досить! Втрата нафтової вишки – це невелика ціна за те, щоб дозволити духовним вершницям повірити, що вони на крок попереду нас. Ворота Хадалу, які випустять Гарнока на цей світ, можна відновити. Будь-які їхні спроби змінити хід долі марні. Доля передбачила наш тріумф. Ми чекали в тіні, вичікуючи свого часу, до моменту, коли зможемо втілити наш план у життя. Цей час настав. Вперед, генерале Малумі! Встань, темний вершник Еріса, і випусти свій гнів на наших ворогів. Агент Хаосу, ласкаво просимо назад у це царство. Тепер, коли наші ряди нарешті укомплектовані, епоха темних вершників може початися. Нехай сьогоднішній день ознаменує собою початок кінця духовним вершницям.